Автомобільний зарядний пристрій AceFast для ваших гаджетів. Інформативна коробка оливкового кольору містить усю інформацію без розпакування. Серія Fast Charger або Digital Display відрізняється наявністю інформативного дисплею. Критеріями, за якими обирають прикурювач, є загальна потужність, тип роз'єму та підтримка швидкої зарядки. Fast Charger серія B один, B два та B дев'ять підтримують різні протоколи швидкої зарядки Quick Charge або Power Delivery, мають компактні розміри та різні комбінації роз'ємів. Наприклад, B один зарядка із загальною потужністю до тридцяти восьми ват із роз'ємами U S B A та U S B C. B два має потужність до сімдесяти двох ват і два роз'єми, що видають по тридцять шість ват. Остання з серії B дев'ять потужністю шістдесят шість ват та розрахована на більше девайсів. Має два U S B A та один U S B C. Серія Digital Display B чотири та B шість оснащена вольтметром, показує напругу під час зарядки, має різну потужність та однакову комбінацію роз'ємів. Всі пристрої від AceFast мають високоякісні вогнетривкі матеріали та системи захисту від перегрівання. Асортимент доступний для замовлення, яке можна зробити у нашого менеджера за деталями в описі. Підпишіться на канал та залиште лайк, щоб дізнаватися про найкращі пропозиції аксесуарів. Дякуємо за перегляд! Всім па-па, до нових зустрічей!